Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Мар'янка. Ну, її вітати. Доброго дня, Мар'янко!
Доброго дня!
Мар'янка мені розповіла, що в неї є дуже багато іграшок. А я вам пропоную погратися з нашими пальчиками та подивитися, які ж іграшки є у Мар'янки.
Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки граються всі малюки. Так ось на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк.
Малята, нумо ще раз гратися з нашими пальчиками.
Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки граються всі малюки. Так ось на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк.
Малята, ваші пальчики дуже гарно попрацювали. Ви великі молодці! Шановні батьки, грайтесь ось в такі пальчикові ігри зі своєю малечею, адже вони вдосконалюють дрібну моторику рук та зміцнюють м'язи рук. А я залюбки перегляну відео, як ваша малеча грається в пальчикові ігри. До нових зустрічей!